Сьогодні в нашому закладі було проведено майстер-класи по темі монтажу системи опалення. Було предоставлено багато нових інновацій, багато технологій. Учні наші попробували, подивилися, як використовуються, які використовуються матеріали, які обладнання використовуються по темі. І дані майстер-класи дають великі результати в нашому навчанні, наших слухачів, наших студентів.
Я Ручук Денис, учень першого курсу у професійному коледжі технічних інновацій, двадцять перша група по професії сантехнік газозварювальник. Сьогодні нам приїхали представники з Thermo Alliance по сантехнічним інноваціям. Лекція дуже була інформативна, дізнався більше всього нового про нашу спеціальність. Сподобались експерименти, як провірали труби на міцність під тиском, як вони взривалися. Дуже сподобалися зварювальні апарати для поліфузного зварювання. Цікавий інструмент був для вкладки труб для теплої підлоги, я такого навіть не бачив. І цікавий пристрій. Ну і удобний.
Зацікавленість учнів в професії та вивченні нових технологій велика. Учні цікавляться новими технологіями, новими матеріалами, новими інструментами. Їм це було дуже інтересно, дуже цікаво. Було бажання, щоб частіше проводилися такі майстер-класи.